Квіткові візерунки, зоряне небо та пара в національному вбранні. На стінах укриття в будинку на Львівському шосе 33/2 імпровізована виставка дитячих малюнків. Влаштувала вернісаж ініціативна група ОСББ.
Не вистачало нам комфорту, домашнього комфорту. І ми в групі з нашою головою ОСББ Галиною вирішили написати оголошення, чи, можливо, хтось має картини, які можуть віддати нам на потреби облаштування нашого сховища. Кожна дитина принесла свій малюнок, який теплом віє від цього малюнку. От, наприклад, оцей малюнок, ми його назвали «Шевченківська хата». Чому Шевченківська хата? Діти намалювали мирне небо, сонце, траву, ну, все те, що діти хочуть бачити по закінченню війни. Мир. Діти бачать в тих картинах мир.
ОСББ в будинку створили 15 років тому. Нещодавно обрали іншого керівника і почалися зміни. Облаштували дитячий майданчик, а після початку повномасштабної війни вирішили, що потрібно зробити й повноцінне укриття. Впродовж місяця в одному з шести під'їздів самотужки розчистили приміщення, а з дерев'яних палет зробили лежаки. За державною програмою безкоштовно провели інтернет у два укриття.
Тільки тривога, вони сходяться, спілкуються. Навіть є в нас такі випадки, вони чай п'ють собі, у нас є стаканчики. Інтернет – це дуже важлива річ в наш час. Вони всі тут сидять в телефонах, грають в ігри, цим самим відволікаються. Воно само по собі вже гнітить, саме тільки слово «укриття». Але ми мусимо зробити так, щоб їм було тут комфортно. Навіть так скажу вам, плануємо розмістити тут проектор для перегляду мультиків.
Зараз, розповідає Роман Севак, під час повітряної тривоги в укритті людей побільшало, особливо жінок з дітьми. У Юлії їх двоє.
Спускалися в укриття, гарно зроблено. Наша ОСББ постаралася для добробуту наших мешканців. Цікаво гратися, бігати, роздивлятися.
У планах ініціативної групи ОСББ облаштування на прибудинковій території фонтану, а ще мріють про під'їзну дорогу до будинку.
Саме цей клаптик дороги – це саме болюче питання для нас. За будинком, коли закінчиться війна, буде парк. Наш мер міста підтримав нашу ініціативу, дав згоду на розміщення, на облаштування. Тобто ми дуже хочемо, щоб за будинком був парк, щоб ми не тут відпочивали, а відпочивали за будинком в своєму парку.
В будинку майже 300 квартир. Роман Севак каже, тільки спільними зусиллями кожного можна зробити життя у ньому комфортним. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.